Організатором турніру традиційно є Черкаська ДЮСШ Дніпро 80. Допомогу в його організації надала і родина Володимира Куліша, а також благодійний фонд «Крила любові», де керівником Тетяна Міхель.
Я посчастливилось мне работать под руководством умного, грамотного педагога, и как тренера, как и наставника. И то, что он сделал на центральном стадионе, эти явора, деревья, это все его деревья уже им по 40 лет, по 50. И стадион Запаска, то называется поле Кулиша Владимира Григорьевича. Спасибо ему за труд, он был трудоголиком в работе.
Цього року в турнірі взяли участь команди з Черкас, Білозір'я, Геронимівки та Чорнобая. Спочатку їх було розділено на дві підгрупи. Переможці підгруп у фіналі розіграли головний приз. У вирішальному матчі зійшлися Черкаський «Ураган», тренер Євген Усенко, та Білозірська «Зоря», тренер Олексій Блоха. Після першого тайму юні футболісти Білозір'я вигравали з рахунком 4-1. Але після перерви черкаським хлопчакам вдалося забити три м'ячі. Тож переможець визначався у серії пенальті. І тут фортуна була на боці «Урагану». Третє місце в турнірі посіла ще одна черкаська команда «Вікторія».
Это третий. Дай бог, не последний. Будем развиваться. Приедут к нам и Киев, и Днепропетровск, я не знаю. Они у нас уже были на ФИСУ, на это все были довольны, но криза есть криза. То есть мы тоже можем. Для детей праздник вы видели, сделали. Родителей. Массовка такая, что ну, эмоций сколько. Дай бог, что в следующем году, я обещал, но постараемся сделать.
Переможці отримали в нагороду головний приз – перехідний кубок. Усі призери нагороджені грамотами та медалями, а найкращі гравці – цінними подарунками.